Депутату Херсонської міської ради Іллі Карамалікову, якого судять за держзраду, знову зменшили заставу. Тепер вона складає чотири мільйони п'ятсот сорок дві тисячі гривень. Суд пішов на цей крок, бо, за словами адвокатів, частина обвинувачень не підтвердилася. Раніше, на початку березня двадцять п'ятого року, Карамалікову дозволили вийти в СІЗО під заставу у розмірі дев'ять мільйонів гривень. Пізніше її зменшили до шести мільйонів, однак депутат її не сплатив. Ще у травні двадцять п'ятого року із чотирьох епізодів справи залишився тільки один, пов'язаний із передачею росіянам полоненого бойовика Д Н Р. Суд над Карамаліковим триває ще двадцять другого року. шістнадцятого квітня двадцять другого року джерела моста в С Б У повідомили, що Іллю Карамалікова затримали при спробі виїхати з Херсонської області. Депутат разом із родиною намагався дістатися Одеси, а далі виїхати за кордон. Як з'ясувалося, окрім українського паспорту, він мав ще паспорт іншої країни. Офіційно С Б У підтвердила його затримання лише двадцять першого квітня. За словами сина депутата Артема, саме цього дня, згідно з документами, Карамаліков нібито сам з'явився за викликом. Тобто тиждень із чотирнадцятого по двадцять перше квітня він фактично перебував у руках спецслужби без оформленого протоколу. Сам Карамаліков через родину заявляв, що його катували, тримали у підвалі, били, кололи ножем і змушували підписати зізнання. Його адвокат стверджує, що належних процесуальних документів при цьому не було. Від початку у тексті підозри йшлося про те, що депутат співпрацював з окупантами, збирав і передавав інформацію про проукраїнських активістів і політиків, закликав місцевих посадовців йти на співпрацю з ворогом, допомагав із розміщенням військових Р Ф та ремонтом техніки, а також брав участь у створенні пропаганди про руський мір у Херсоні. В матеріалах справи йдеться, що з дванадцятого березня двадцять другого року, у день, коли росіяни вперше прийшли до міськради, Карамаліков міг піти на контакт із ними. С Б У підозрює, що саме тоді його начебто завербували. Хоча жодної згадки про це у документі немає, як і жодного підтвердження, що хтось когось завербував. Людина з оточення Ігоря Колихаєва підтвердила мосту, що в момент, коли росіяни зайшли в будівлю міської ради та розмовляли з посадовцями, Іллі Карамалікова там не було. Пізніше росіяни не раз бували у міськраді і навіть були присутніми на нарадах. Про це розповідають чиновники, які виїхали із Херсона. Під час першого візиту людина у масці, яку називали позивним Альфа роздавав присутнім свій номер телефону. За словами наших джерел в С Б У, Карамалікова звинувачують у співпраці з окупантами через телефонний дзвінок цьому Альфі. По одній з версій, яку ми чули від декількох джерел, після першої Чорнобаївки в березні частина розбитих російських та ДНРівських військових тікала та переховувалася в Херсоні. Російського пілота тоді затримала місцева дружина. Поки з'ясовували обставини, рани бранця забинтували, а його самого нагодували. Це важливий момент. Пізніше слідчі будуть казати, що це і була допомога ворогу. Після роздумів, що робити з затриманим, члени дружини ухвалили рішення віддати його російським військовим. Як керівник дружини Карамаліков зв'язався із Науменком Альфою і віддав дезертира. Можливо, саме це у наведеному документі називають допомогою, організацією харчування, лікування та реабілітацією. У своїх мемуарах, які ми уважно прочитали, Карамаліков каже, що віддав росіянина не ФСБшнику Альфі, а проросійському блогеру Кулешову за погодженням із заступником Колихаєва Анатолієм Хоменком. Невдовзі Хоменко помер, а Кулешова розстріляли українські партизани, тож допитати їх суд не може. Що цікаво, С Б У підозрює, що Альфа Науменко завербував не тільки Карамалікова, хоча з тих, хто часто бував у приймальні і кабінеті мера, останні два з половиною місяця не затримали нікого. Як мінімум троє людей з оточення Ігоря Колихаєва живуть і працюють в Україні, і питань до них немає. Втім, нагадаю, у травні двадцять п'ятого року з чотирьох епізодів, які інкримінують Карамалікову, відпали три. За словами адвоката Михайла Величка, ці обвинувачення не знайшли свого підтвердження та не мають доказів. Отже, наразі залишився лише один епізод, той, що пов'язаний із роллю Іллі Карамалікова у подальшій долі полоненого росіянина. Від початку повномасштабного вторгнення Ілля Карамаліков зайнявся волонтерством і створив власні загони, так звану дружину. Це були місцеві чоловіки, які взяли на себе охорону міста замість поліції, адже більшість правоохоронців покинули Херсон у перший же день війни. Карамаліков активно звітував про свою діяльність у соцмережах, майже щодня виходив у прямі ефіри, показував роботу варти, і саме це зробило його популярним серед херсонців.
Херсонское издание Илья Карамаликов. Сейчас хочу показать, что происходит сегодня, восьмого марта, на улицах города. Люди
Згодом дружина перейшла під юрисдикцію Муніципальної варти, але керівництво і координацію Карамаліков зберіг за собою. У березні в нічних клубах, які належали йому, відбулися обшуки. Росіяни тоді вивезли обладнання та комп'ютери. Ілля Карамаліков добре відомий у Херсоні політик, бізнесмен та меценат. У двадцятому році його обрали депутатом міськради від партії Ігоря Колихаєва «Нам тут жити». Це був не перший його досвід. Раніше він входив до складу четвертої каденції ради, а в п'ятнадцятому балотувався від блоку Петра Порошенка за квотою тодішнього голови О Д А Андрія Путілова, з яким мав давні дружні стосунки. Основою його бізнесу стали два нічні клуби, мережа магазинів та велика кількість комерційної нерухомості у Херсоні. Поза політикою та підприємництвом Карамаліков активно займався благодійністю. У міській раді він позиціонував себе як реформатора, що прийшов наводити лад у місті. Називав себе журналістом та членом ен це же у, хоча у Національній спілці журналістів від нього відхрестилися. Цікавий факт: сам Карамаліков згадував, що ще на початку дев'яностих мав проблеми із законом через валютні операції.